Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Є загиблі та постраждалі. Росіяни вдарили по геріатричному пансіонату у Сумах. Мовна інспекція в Івано-Франківську. Скільки людей захотіли стати інспекторами? Вода продовжує прибувати. В Угорщині Дунай вийшов з берегів і затопив Будапешт. Окупанти вдарили по п'ятиповерховій будівлі геріатричного пансіонату у Сумах. Частково зруйновані технічний та п'ятий поверхи. З будівлі евакуйовано сто сорок сім осіб. Людей під завалами немає. Загинула одна особа, ще мінімум п'ятнадцять постраждало. До робіт залучено п'ять автобусів, також два медичні розрахунки Де Ес Ен Ес для транспортування пацієнтів до лікарні та інших пансіонатів. Європарламент закликав країни Є С негайно зняти всі обмеження на удари України вглиб Росії західною зброєю. У резолюції зазначається, що обмеження заважають Києву повною мірою здійснювати право на самооборону і роблять Україну вразливою. У зв'язку з цим депутати Європарламенту закликають розширити військову допомогу Україні, збільшивши постачання озброєння та включивши до них німецькі далекобійні ракети «Таурус», а також посилити санкції проти Росії, зокрема розпочати конфіскацію російських активів. Індія постачає боєприпаси Україні, незважаючи на невдоволення Росії, пише Reuters. Торгівля зброєю триває понад рік, хоча офіційний Нью-Делі заперечує прямі поставки. Він не втручається, щоб зупинити цей процес, зазначають джерела видання. Артилерійські снаряди Індії через європейських посередників, зокрема Італію та Чехію, продовжують надходити в Україну. С Ш А впровадили нові санкції, націлені на ланцюги постачань північнокорейських озброєнь Росії. Під обмеження потрапила мережа з п'яти компаній і однієї фізособи, що базується в Ер Еф та Південній Осетії, повідомив Мінфін С Ш А. Цими заходами Вашингтон намагається зруйнувати фінансування корейських програм з виробництва зброї масового знищення і запобігти передачі Москві корейських ракет. Нові санкції також б'ють по незаконним фінансовим схемам, організованим Росією, які допомагають К Н Д Р отримати доступ до міжнародної банківської системи в обхід санкцій Ради безпеки О О Н. В Угорщині Дунай вийшов з берегів і затопив Будапешт. Підтоплення зазнала набережна столиці, зокрема історична будівля угорського парламенту. Експерти попереджають, що вода продовжить прибувати, оскільки пік повені ще попереду. Взимку світла не буде від чотирьох до вісімнадцяти годин на добу, прогнозує місія О О Н з моніторингу дотримання прав людини в Україні. Представники місії відвідали сім електростанцій, пошкоджених або зруйнованих атаками Ер Еф, а також двадцять вісім атакованих населених пунктів. Без аварійного електропостачання мільйони міських мешканців можуть залишитися без тепла, наголосили у звіті.
Наступної зими, коли через низькі температури потреба в електроенергії зросте, наслідки цих ударів загостряться. Незважаючи на величезні зусилля української влади, енергетичних компаній, гуманітарних і відновлювальних організацій для запобігання гуманітарній кризі, взимку Україна зіткнеться зі значним дефіцитом електроенергії. Щоденні відключення світла в холодні місяці залишать цивільне населення без електрики, необхідної для обігріву осель, роботи водяних насосів та навчання дітей онлайн. Деякі райони можуть залишитися без теплопостачання.
сімдесят чотири людини в Івано-Франківську зголосилися стати мовними інспекторами. Вони працюватимуть на громадських засадах та робитимуть зауваження тим, хто розмовлятиме в публічному просторі російською, нагадав міський голова Руслан Марцінків. Крім цього, інспектори приділятимуть увагу популяризації курсів української мови.
Я думаю, що їх буде не менше сотні таких наших бажаючих. Потім буде такий короткий відбір, навчання, і люди будуть працювати як громадські інспектори, волонтери. Щодо мовного, паралельно хочу відразу сказати, що з першого жовтня у нас стартують чергові етапи курсів української мови, як онлайн, так і офлайн режимі, тому, користуючись, долучайтеся, і вже громадські наші волонтери, наші інспектори зможуть популяризувати ці курси, роздавати відповідні матеріали про те, що, будь ласка, проходіть, навчайтеся української мови.
На столичному Подолі урочисто відкрили стінопис «Мудрий панує над зірками», що є продовженням акції «Гуркіт від ГУРу». Новий мурал – це вшанування роботи ГУР та відзначення військових успіхів Сил оборони України в Чорному морі.
У четвер, дев'ятнадцятого вересня, на столичному Подолі урочисто відкрили стінопис «Мудрий панує над зірками». Це продовження акції «Гуркіт» від Головного управління розвідки України. Основною метою створення нового муралу є вшанування роботи ГУР та відзначення військових успіхів Сил оборони України в Чорному морі. На картинці з величезною совою на сапі та крихітним, але потужним морським дроном її автор, український митець Володимир Манжос, показує найуспішніші спецоперації ГУРу. Це атаки морських дронів «Магура» в рамках спільних операцій з ес бе у та ве ем ес України. Саме вони змусили майже повністю капітулювати Чорноморський флот ер еф та завдали йому неабияких втрат, включно зі знищенням флагманського корабля флоту.
Цей мурал про головне управління розвідки, про сим-, про символ ГУРу, це сову, яка, власне, тепер уже і на морі нищить російських загарбників. Про боротьбу і успіхи українців на морі, про те, як спецпідрозділи ГУРМО за допомогою МАГУР нищать ворожий флот.
Ну, сьогодні говорить весь світ. І те, що це має своє відображення вже не лише в новинах, не лише в документальних стрічках, а й в мистецтві, зокрема на муралах, які на стінах нашого міста прекрасно знаходяться, це закономірний процес. І ідея в тому, щоб надихати, розповідати про ефективну боротьбу українців і щоб далі бойовий дух українців був сильний на високому рівні.
В рамках презентації муралу також був відкритий збір на нові бойові магури, які у буквальному сенсі будуть відтворювати картину муралу у реальних умовах. Ціль збору – десять мільйонів гривень.
Як і завжди, мудрий далі пануватиме над зірками.
Галина Остаповець, Влад Коток, Київ.
Крим під мандат ООН. Через двадцять років референдум. Таку пропозицію озвучив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час дискусії на форумі Ялтинської європейської стратегії. Як відреагували на неоднозначну тезу кияни, дізнавався Олег Хендриксон.
Чим під Росію, краще під ООН. Ну, тобто зараз вона ж окупована, можна сказати, під анексією Криму, да? Під анексією Росії. Е, не знаю. А ще варіанти?
Я б хотів, щоб їх було побільше, але поки такі озвучують.
Ну, я думаю, що це все, все ж таки краще, ніж, ніж Росія. Да? Я думаю, все краще, ніж Росія.
Все краще, ніж Росія.
Референдум, якщо має бути, так не тільки на території Криму, а на всій Україні, тому що Крим – це Україна, звісно.
Ну і такий проміжний варіант, як, як його оцінювати, якщо буде під мандатом ООН ці двадцять років і лише потім.
Ні, мандату ООН я не довіряю.
Чому?
Ну, я не знаю. Ну, тому що там головою Росія. Ну, як можна довіряти організації, де головою Росія, де вона головна?
Перший етап – це зупинення вогню. А другий етап – уже визначитись, як, що перейде під наш статус, тобто під наш, під нашу юрисдикцію. Тому що рано чи пізно, я думаю, що Крим перейде під нашу територію. Інша справа, що Росія поки цього не хоче. А які у нас є варіанти?
При такому варіанті, мені здається, Росія буде наполягати, щоб контролювати все окуповане наразі.
Ну, зрозуміло, що вона буде наполягати. Але є і які інші, у неї санкції, ви ж вони їй будуть досить серйозно впливати і діяти. А з іншого боку, у нас не будуть гинути люди.
Треба якось брати, освобождати його і ставити свої умови. Брати.
Військовим шляхом саме? Звільнювати.
А як, як же, як же робити? Тільки військовим шляхом. Ну, якісь переговори треба робити. Ну, опять же, Росія на це не піде, на переговори. У нас треба, щоб переговори були, віддати пів України, віддати. А я, я з цим не згоден з цим.
Чи є в цьому резон?
Звичайно, що нема. Крим – це Україна.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.